Кулінарне натхнення Торчин.
Крокодил не ловиться, не росте кокос. Плачу, Богу молюся, не шкодую сліз. Плачу, Богу молюся, не шкодую сліз. Хоч що-небудь, ну нехай зловиться, ну хоч короп, хоч карась, хоч щука, ну хоч що-небудь, ну. Є! Друга година і щось є. Є! Що це? Що це? О Боже! Що це? Хо-хо-хо! Здається, сезон смачного м'яса та шашликів не припиниться ніколи, навіть на глибині. Подивіться, це справжній стейк, а у мене стільки секретів приготування. Ділюся просто зараз. Друзі, не хвилюйтеся, решту м'яса я купив на українському ринку. Там я побачив, що яловичина доволі дорогий варіант м'яса і не завжди вдалий можна знайти. Не гірший варіант – це українська свинина. Слово стейк можна часто зустріти в українських меню. Ця страва доволі дорога. Щоб стейк був соковитим та ніжним, воно має бути з прожилками сала. Подивіться, які я шматочки м'яса взяв. М'ясо просто мармурове. Ну а як зробити стейк соковитим та ніжним, зараз відкриваю всі таємниці. Спочатку треба зробити правильний та якісний маринад. Змащуємо м'ясо оливковою олією. Ну а далі треба підібрати необхідну суміш спецій для м'яса гриль, шашликів та стейків. Робиться це дуже просто. Все в одному пакеті. Посипаємо. До речі, тут є каєнський перець, який додасть м'ясу приємної гостроти. Ну а щоб м'ясо ввібрало в себе всі необхідні аромати, залишаємо його на 10-15 хвилин. Відкриваю головний секрет соковитого стейку. Спочатку ми маємо запечатати м'ясо. Як це зробити? На дуже розпечену сковорідку кладемо стейки. Вони моментально покриваються скоринкою, яка не пропускає сік. Смажимо спочатку по 10-15 секунд з обох боків, а далі по 2-3 хвилини. Важливо знати, якщо ви м'ясо дістали з холодильника, одразу не смажте. Воно має трохи набути кімнатної температури впродовж однієї години, а після можна, інакше м'ясо буде гумовим. За 2-3 хвилини до того, як витягати м'ясо, додайте туди трохи вершкового масла для приємної карамельної скоринки. Здається, м'ясо готове. Викладаємо на тарілку. Ой, сік виливається, подивіться. Після таких маніпуляцій операцій м'ясо треба відпочити, але недовго, лишень 10 хвилин. Після того подавайте як самостійну страву, але не забувайте про сезонні українські овочі. Помідори, болгарський перець, часничок, огірки, будь-що, що вам подобається. І налітайте.
Кулінарне натхнення Торчин.